Вітаю, друзі! Хотілося б подякувати вам від себе та від імені колективу за замовлення, за довіру. Ми, в свою чергу, зробили вам найкращу ціну. дві тисячі дев'ятсот комплект. Показую, як виглядає комплект. Заодно покажу запаковку, як воно все їде. Ось у нас так входить горелочка. Е, познімай мене, да. Горелочка, блок питания, е, крокодильчики нові дванадцятивольтові, подвійний кулер і регулятор. Шлангочка з краником. Хто питає, як там що вставляється, сюди в краник в носик акуратно, плотно вставляється шлангочка, на це, бак, е, це для бака е, кран, і це для подачі кран. Сюди воно внутрь вставляється. Все, чітко, все готово. Потім ми складаємо кран, кран, кулер з регулятором, крабики і окремо блочок. Кладемо це все сюди. Горілочка, пальник на відпрацьованому маслі. Так стає клац, клац, шлангочка, клац. І все дуже швидко їде до вас. Запаковується нова пошта, доставка десь сто сімдесят гривень. Все, зараз запакуємо і таким чином воно їде до вас. Хто не в темі, показую пальник на відпрацьованому маслі, що це таке, як його їдять, з чим. Горить відпрацьоване масло і гріє нам буржуєчку і душу. Ще раз дякую за домо-, за замовлення, за довіру. Працюємо для вас. Замовляйте.